Всім доброго дня. На наступні роки, на 26 та 27 є прогноз стосовно курсу валют. В Україні в 26-27 роках валютний ринок залишається контрольованим, але треба враховувати, що будь-які курсові прогнози не є точними передбаченнями. Реальний курс може суттєво відрізнятися від прогнозованого через те, що на валютну ситуацію завжди впливає безліч змінних факторів. Офіційні міжнародні установи прогнозують такі середньорічні показники. Уряд України проєкт держбюджету на 26 рік заклав середньорічний курс на рівні 45,70 гривень за долар, а курс євро 49 гривень 40 копійок за євро. МВФ очікує курс 45,40 за долар у 26 році і 47,50 гривень за долар в 27 році. Якщо базові припущення справдяться в 26-27 роках, курс долара не вийде за межі 48 гривень. Ринок залишатиметься керованим, але все залежить від перебігу ситуації в Україні і стабільності зовнішньої підтримки. Міжнародна допомога є ключовою для збереження стійкості ринку і уникнення емісійного фінансування бюджету. За 26 рік Україна розраховує отримати понад 45 мільярдів доларів, в 2027 році 39 мільярдів доларів. За оцінкою НБУ, міжнародні золотовалютні резерви зростуть до 54 мільярдів доларів до кінця 2025 року. Це дозволить покривати 5,5 місяця імпорту, а в 2027 році показник перевищить 6 місяців імпорту. Дякую за увагу.